Доброго дня! Вітаю всіх на уроці математики. Сьогоднішня наша тема – обчислення виразів на множення, коли один з множників має нуль в кінці, складання і розв'язування рівнянь. Знову день почався, діти, всі зібрались на урок. Тож пора нам поспішати, кличе в подорож дзвінок. А урок наш незвичайний, грою всі його зовуть. І щоби він був цікавим, ти активним мусиш бути. Починаємо усний рахунок. Обчислюємо першу частку. Вірно. Далі сума. Продовжуємо. Наступна сума. Так, добре. Далі рахуємо. Чудово. Різниця. Обчисліть. І останнє. Добре. Відкривайте свій робочий зошит та запишіть сьогоднішню дату «Класна робота». Та каліграфічно записуємо число тисяча сто три. Підручник відкрити на сторінці сорок. Знайдіть завдання номер двісті п'ять. Дайте відповіді на запитання. Скільки всього в кожному числі сотень та тисяч? Перше число три тисячі чотириста. Скільки всього сотень у цьому числі? Щоб назвати кількість сотень, пригадуємо, ми закриваємо з кінця так останні два числа. Так, останні дві цифри, так як це є, сотні мають два нулі, тому ми прикриваємо два останні знаки справа, тобто з кінця, і всього сотень буде тридцять чотири сотні, так, у числі три тисячі чотириста. А тисяч три тисячі, так якщо тисячі ми визначаємо всього у числі, то закриваємо три останні знаки, так, праворуч. У числі сім тисяч сімдесят сотень, а тисяч сім, звичайно. Наступне число, назвіть кількість сотень. Так, і кількість тисяч дві тисячі. Число сто сорок тисяч, кількість сотень називаємо. Будьте уважні. Звичайно, це тисяча чотириста сотні. Та кількість тисяч сто сорок тисяч. Далі запишіть кожне число за допомогою цифр. п'ять сотень, двісті сорок сотень. Сотень означає дописати необхідно до нашого числа ще два нулі, так, як сотні мають два нулі, так? Три десятки. Правильно. сто вісімдесят десятків. Так, один нуль дописуємо, так як ми за десятки утворюємо. І п'ять тисяч. Добре, це було легко. Наступне завдання двісті шість. Заміни числа за зразком. Наприклад, у нас є праворуч число двадцять три тисячі чотириста. Ми замінюємо його добутком двісті тридцять чотири помножене на сто. Чому саме на сто? Так як двадцять три тисячі чотириста має два нулі в цьому числі, тому на сто ми і множимо в добутку. Давайте за зразком спробуємо записати наступні числа. Число тринадцять тисяч. Запишемо як добуток тринадцять помножений на тисячу. Наступне число дві тисячі чотириста. Запишемо як добуток двадцять чотири і сто. Далі подумайте, сімдесят тисяч. Це сім помножене на десять тисяч. Так як в нас чотири нулі. чотири нулі є у десяти тисячах. І останнє сто три тисячі. Це добуток сто три ми будемо множити на тисячу. Далі працюємо з наступним вправою і зручним способом обчислюємо наступні вирази. Можете ставити відео на паузу та обчислити їх самостійно, використовуючи різні закони множення. Сполучний, наприклад. Та перевірте свої обчислення. Перевірили, тож рухаємось далі. Зараз трішки відпочинемо.
Далі працюємо з вправою двісті восьмою. Досліди, як міркували, знаходячи добутки. дві тисячі триста помножити на шість розв'язували таким чином. дві тисячі триста записали як в вигляді двадцяти трьох сотень. Та помножили двадцять три сотні на шість, буде сто тридцять вісім сотень, тоді дописуємо два нулі, так як сотні мають два нулі, і виходить число у нас тринадцять тисяч вісімсот. Або ж другий випадок, коли ми число дві тисячі триста записали у вигляді двох множників двадцять три та сто, і помножили кожен з множників двадцять три на шість і помножили на сто. Це також тринадцять тисяч вісімсот. Який спосіб вам зручніший, обирайте. І далі наступну вправу. Спочатку розглянемо, як можна записувати дію множення, якщо один з множників має нуль в кінці. Якщо є нулі в кінці, наприклад, першого множника, то нам необхідно ці нулі писати праворуч, а другий множник підписувати під кількістю ем, розряду чисел там, де вже немає нулів у нас. Наприклад, дві тисячі триста ми записуємо множник сім під розрядом сотень, так як в розряді сотень тільки в нас з'являється кількість три, тому там ми і записуємо множник сім. А нулі одиниць та десятків залишаються праворуч. Ми їх зносимо при множенні вниз, так як все одно при множенні на нуль буде нуль. І далі продовжуємо множити вже на сотні та на тисячі, або ж на інші розряди, які в нас ще є. І завдання друге спробуємо розв'язати, правильно записуючи письмово вирази. шість тисяч сімсот множити на два. Пишіть.
Правильно підписуючи, звертайте увагу, та обчисліть. Це буде у нас тринадцять тисяч чотириста. Продовжуємо. вісімдесят чотири тисячі множимо на шість. Множник шість пишемо під розрядом тисяч одиниць, так? Підкреслюємо та обчислюємо. Відповідь п'ятдесят тисяч, п'ятсот чотири тисячі, точніше, вибачте. Виправте, якщо у вас помилки. сто тридцять тисяч множимо на сім. Так, чотири нулі ми зносимо вниз, так, спускаємо і починаємо множити з десятків тисяч. І відповідь буде добутку дев'ятсот десять тисяч. І останні сімсот шістдесят множити на п'ять, це буде три тисячі вісімсот. Добре. Наступна в нас задача. Записуємо задача та знайомимось з умовою. Із пункту А вирушив пішохід зі швидкістю п'ять кілометрів за годину. А через дві години із цього самого пункту в протилежному напрямку виїхав велосипедист зі швидкістю дванадцять кілометрів за годину. Через скільки годин після виїзду велосипедиста відстань між ними становитиме сорок чотири кілометри? Отже, нам спочатку треба обчислити, записуємо розв'язання, якою ж буде в нас відстань, так, із пункту А, коли він вирушив зі швидкістю п'ять кілометрів за годину, через дві години він рухався, тобто скільки він пройшов, обчислимо, буде десять кілометрів за дві години він пройшов, потім в протилежному напрямку зі швидкістю дванадцять кілометрів за годину. Тому ми сорок чотири відстань, яка становитиме між ними, віднімемо десять кілометрів, які він вже пройшов за дві години, для того, щоб знайти, яку відстань він йшов в протилежному напрямку. Це буде тридцять чотири кілометри, залишилося після того, як він виїхав велосипедист. Міркуємо далі. Третя дія. Знаючи, що ж залишилося після того, як він виїхав тридцять чотири кілометри вже, а їхав велосипедист зі швидкістю дванадцять кілометрів за годину, так? Пішохід зі швидкістю п'ять кілометрів за годину, ми можемо знайти їхню швидкість віддалення, так? З якою швидкістю вони віддалялись, це буде сімнадцять кілометрів за годину.
Ну і тепер ми можемо відповідати на наше питання задачі, через скільки годин виїзду велосипедиста становитиме відстань сорок чотири кілометри. Тому тридцять чотири те, що залишилося, ми поділимо на швидкість їхнього віддалення. Порахуйте. Це буде дві години. Через дві години відстань між ними становитиме сорок чотири кілометри. І записуємо відповідь. Ще одна вправа в нас двісті дванадцята. Складаємо рівняння та розв'язуємо їх. За умовою. Перша умова. Добуток невідомого числа, тобто х, і числа сім, значить будемо множити на сім, так? Добуток невідомого і числа сім зменшили, це означає виконали дію віднімання на сто сорок. Значить відняли сто сорок і одержали триста вісім. Виходить в нас таке рівняння. Спрощуємо його, це складене рівняння. сто сорок переносимо праворуч від дорівнює, переноситься воно з протилежним знаком, так? Тому буде триста вісім від не відняти, а додати сто сорок. Порахували. Це буде чотириста сорок вісім. Спрощене рівняння знаходимо невідомий множник. Добуток поділили на відомий множник, буде шістдесят чотири та виконали перевірку. Перерахуйте, чи все сходиться, збігається, та прирівняйте рівняння. Наступна друга умова. Невідоме число, знову позначаємо так за х, збільшили на добуток. Збільшили означає додати. Далі в нас буде добуток таких чисел двісті вісімдесят сім і сто. Отже, двісті вісімдесят сім ми будемо множити на сто. І одержали добуток чисел сорок дев'ять тисяч шістсот помножене на один. Запишіть утворене рівняння. Також нам необхідно його спростити, перемноживши праву частину, у нас так і залишиться сорок дев'ять тисяч шістсот, а добуток двісті вісімдесят сім і сто ми також можемо обчислити. Це буде двадцять вісім тисяч сімсот. Спростивши рівняння, ми шукаємо невідомий нам доданок. Від суми віднімаємо відомий доданок, рахуємо. І це буде двадцять тисяч дев'ятсот. Та виконуємо перевірку обов'язково.
Все добре, молодці. Домашнє завдання у вас на сторінці сорок два. Необхідно опрацювати номери двісті п'ятнадцять та двісті шістнадцять. Письмово стовпчиком виконуйте обчислення. І рефлексійна мішень, влучте цеглинкою свою мішень та оцініть, наскільки цей урок був цікавим для вас, наскільки корисним. Оцініть свою роботу на уроці, як ви працювали. Оцініть роботу вчителя. Та ці знання вам стануть у нагоді, на скільки балів.